Сергій, от ви привезли нам кучу подарунків для розіграшу з нашими глядачами. І в мене виникло ще одне питання. Дивлюся на цей, слухай, на цю парасольку вашу, така якісна, де це ви замовляли? І точно не в Китаї чи в Китаї?
Не знаю.
Як це не знаєш?
Колеги замовляли, колеги замовляли.
<laughs> Дуже якісна. Тому кожен з вас має можливість отримати подарунок, отаку парасольку, бо буде розіграш після наших серій відео. Сергій, яке насіння інкрустуєте ще, окрім моркви?
А, так, ще в нас є позиції інкрустованого насіння. Селеру інкрустуємо. Також вона в бімоксі пророщена у нас буває. Салати інкрустуються.
Тобто все дрібнонасінне.
Так, для того, щоб можна висівати їх було сівалкою.
Селера, салати далі.
Бо ці мілконасіння їх дуже важко, скажімо, посіяти було і через розсаду для касети сіють сівалкою.
Ну, дивіться, ну це ж більше стосується професійних виробників. Тобто ті, хто висіває сівалкою, і той, хто...
Ну, хто багато. Ну, сівалкою, яка в касету сіє, бо селеру вирощують через розсаду. Моркви кореневі також є інкрустовані, ну, то висівають прямим посівом. Петрушки моркви.
А скільки відсотків, якщо зараз, наприклад, от приходить об'єм моркви на Україну, скільки відсотків цьогоріч інкрустованої ви плануєте реалізувати?
Я думаю, відсотків десь 30 від загального об'єму.
Як правило, хто її, скажімо так, бере для свого використання? Тобто це великі гравці чи малі теж?
По-різному і малі буває беруть, і великі беруть. Хто спробував B-Mox і інкрустовану, порівняли собі з звичайним насінням, і люди собі роблять свій вибір, є господарство.
А скільки? Скільки років ви вже його використовуєте?
Ну, я працюю перший рік в компанії Bejo, то не можу вам сказати, точну відповідь дати.
А ми запитаємо Володимира. Володимир, <laughs> скільки?
А по факту, ми там вже і 10 років B-Mox завозимо, інкрустація десь років 5. Бо ми практикували спочатку на давальницьких умовах, нам насіння інкрустували, зараз вже в цьому році Bejo поставило в основному своєму офісі в Бабенхаузі вже поставили свою лінію, яка буде інкрустувати. Тобто це вже буде безпосередньо повністю закритий цикл від Bejo задум інкрустації.
Угу. Тобто ви будете збільшувати цю кількість?
Так. Тобто попит на інкрустацію і B-Mox з кожним роком росте, росте, росте. Це включаючи моркву і особливо цибулю.
Дивіться, технології інкрустації і B-Mox, тобто кількість цього насіння,
Ні, B-Mox і інкрустація – це різне.
ну я ж говорю, ну я ж розрізнив, чи як сказати?
Так. Ну, B-Mox – це оброблене насіння.
Дивіться, по інкрустованому насінню ми поговорили.
Так.
Розкажи про технологію B-Mox, бо я тут не бачу різниці. Я так розумію, це B-Mox, тут нема B-Mox.
Так.
Розкажи, що це, і розкажи, в чому різниця.
Це звичайне насіння, яке просто оброблено фунгіцидом. Це оброблено в B-Mox. Це спеціальний стимулятор росту, який, скажімо, покращує сходи і захищає при сходах рослину від стресів.
Зрозуміло. Тобто, дивіться, якщо ми беремо пакетик, я просто хочу, щоб наші глядачі звернули увагу.
Так.
Шукаємо напис B-Mox. Скажи, будь ласка, були якісь цифри, є статистика, на скільки відсотків B-Mox покращує схожість чи якість схожості і так далі?
Звичайно, B-Mox теж сіється на гектар на 20% менше. Ну, якщо звичайного насіння сіємо мільйон, B-Mox так само ми сіємо 800 тисяч і маємо кращі сходи. Бо це Normal Seeds. Normal Seeds сьогодні, якщо брати стандарти по схожості, то в Україні по морквах, якщо я можу помилятися, схожість допускається 65%. То в звичайному насінні у нас в Bejo 85%, то у B-Mox буде схожість там 90+.
А різниця в вартості приблизно?
Якщо однакова фракція насіння 1,8, 2, чи там 2,0, 2,2 по морквах брати, то на 20% буде різниця відрізнятися, якщо однакова фракція. Менша фракція, звичайно, буде дешевше.
Угу. Друзі, зрозуміли. Фактично, якщо ми хочемо отримати і дружні сходи, і відсоток схожості набагато краще, звертаємо увагу ось на цю позначку B-Mox на упакуванні від компанії Bejo.